В незалежній Україні літ 18 так назад народились в дружніх сім'ях чималенько немовлят.
Сину, сину, мій дорослий сину, як же час летить невпинно. Був колись ти хлопчиком маленьким, як тебе любить твоя ненька.
Ніколи не забуть мені той день, коли почула я: "У вас синочок", і вперше пригорнула до грудей благословений крихітний комочок.
Із голубим браслетиком дитя моє єство умить перевернуло і стало сенсом усього життя, місточком між майбутнім і минулим.
Сину, сину, ти моя відрада, завжди буду Бога я прохати, хай тебе обходить біль і зрада, моє щастя, сину мій.
Із ніжністю й любов'ю я доні яскравими нитками долю ткала, і з ниточкою кожною клубок життєвий тихо розпускала. Ти виросла і летиш в дорослий світ, закрутить тебе доля в круговерті, лишиться лиш браслетик іменний і прядочка волосся у конверті.
Моя доню, донечко любима, як же час летить невпинно, а була колись така маленька, як тебе сильно любить твоя ненька.
Доню, доню, ти моя відрада, завжди буду Бога я прохати, хай тебе обходить біль і зрада. Моє щастя, донечко моя.
Любі наші випускники, ще вчорашні ніби дітлахи, а тепер дорослі такі, ми виряджаємо вас у світи.
Любі хлопці та дівчата так чекали цього свята, та безжалісна війна зміни життєві нам принесла.
Буде все добре, не сумнівайтесь, ви в нас найкращі, ви не здавайтесь, буде свят у вас багато, перемогу будем святкувати.
Ми непереможні, ми сила, одна у нас верба і калина, одна любима Україна, така, як для мами дитина.
Позаду залишились уроки, попереду самостійні кроки. Ми вам допоможем, ми вас відпускаєм, у доросле життя відряджаєм.
Що побажають вам ваші батьки у нинішній день, випускники? Найперше мирного неба, а далі, що кожному треба.
Зустріти вірне кохання, здійснити усі свої бажання, любити батьків і поважати, ніколи про них не забувати.
Вертатись у спогадах в школу, не плакать від горя ніколи, здобути вищу освіту, подорожувати по цілому світу.
На день сто раз усміхатись, щасливі ви, щасливі батько мати, слухати музику і веселитись, на повну життя прожити.
В товаристві вірних друзів, у дружньому родинному крузі. Не забудьте дерево посадити і онуків нам народити.
Допоможем будинок вам збудувати, бо для цього у дітей є і батько, і мати. А ви мрії свої не ховайте від нас. Здійснювати мрії настав час.
Ми віримо у вас, віримо в ваші мрії. Ми хочемо, щоб ви були щасливі, щоб закінчилася війна, не розлучало нас із дітьми життя.
А ще бажаєм молодості і вражень, незабутніх емоцій, пристрасних побачень, навчання, кар'єра, робота, сім'я. Хай ніколи у вас не болить голова.
І ніколи в житті не забувайте, про школу свою пам'ятайте, вчителів своїх поважайте, завдяки їм ви такі знайте.
Любі наші вчителі, спасибі за ваші старання, за якісне у школі навчання, за співпрацю та розуміння, за спільні наші творіння.
Не забудем дороги до школи, не забудем батьківські збори, чудові концерти, вітання. Хай збуваються ваші бажання.
Нехай для вас засяють зорі, хай обминає нещастя та горе, нехай розцвітають всі квіти і будуть у вас нові діти.
Ви будете їх навчати, доросле життя проводжати у мирний час під мирним небом, і більш нічого вже не треба.
Слава нашим вчителям, слава нашим випускникам, слава нашій Україні! Ми переможемо, ми встанемо з руїни.
Батьки України флешмоб запустили, щоб їхні діти жили у мирі. Ми в доросле життя їх проводжаємо, батьківською любов'ю благословляємо.